Я учениця 9-Б класу Одеської гімназії № 25 Кушнер Анна. Моя промова за темою "Проти забуття: мої права та толерантність". Толерантність і права людини. Толерантність – це здатність поважати і приймати відмінності між людьми, незалежно від їхніх переконань, культури чи національності. Права людини – це базові права, що належать кожній людині з моменту народження і мають захищатися державою. На мою думку, ці принципи є основою справедливого суспільства, де кожен має рівні права та можливості. Голокост. Уроки для сьогодення. Голокост – це трагедія, в якій загинуло 6 мільйонів євреїв через нацистське переслідування. Це нагадує нам, до яких жахливих наслідків може призвести ігнорування прав людини. Права людини. Чому їх важливо захищати? Права людини важливі, оскільки їх порушення призводить до трагедій, як це сталося під час Голокосту. Вони гарантують гідність, свободу та рівність для кожного. На мою думку, без захисту прав людини неможливо побудувати справедливе суспільство. Толерантність у сучасному світі. Толерантність в сучасному світі означає прийняття і повагу до різноманітності поглядів, культур і стилів життя. Вона є основою для мирного співіснування і боротьби з дискримінацією. Робота з пам'яттю. Пам'ять про Голокост зберігається через меморіали та музеї, такі як Яд Вашем і Бабин Яр. День пам'яті жертв Голокосту нагадує нам про важливість боротьби з ненавистю і дискримінацією. На мою думку, цей день є важливою нагодою замислитися про те, як запобігати повторенню подібних трагедій у майбутньому.